Програма Тема дня на українському радіо. Дніпро вітаю. Ви слухаєте програму Тема дня в студії ведуча Світлана Огнівенко. Нині тисяча вимушених переселенців перебуває на обліку в обласному центрі зайнятості. За 2022 рік з 9 тисяч ВПО, які звернулися до центру, 3 тисячі знайшли роботу. Грошову допомогу по безробіттю зараз можна отримувати тільки впродовж 90 днів і фіксованого розміру, а не як раніше, в залежності від попередньої зарплати. Окрім цього, можна долучатися до суспільно-корисних та громадських робіт, розбирати завали, допомагати відбудовувати зруйновані будівлі тощо і за це отримувати додаткову грошову допомогу та страховий стаж, які ще зміни відбулися на ринку праці, як працюють програми підтримки бізнесу та на що може розраховувати безробітний та роботодавець? В інтерв'ю журналісті Суспільного Олександрі Тронь розповіли Наталя Селякова, начальниця управління реалізації політики зайнятості та Олена Мітіна, заступниця начальниці управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості. Давайте поговоримо про те, як же змінився ринок праці за рік повномасштабного вторгнення в нашій області, які вакансії отримали більший попит, а які ні. Згідно чинного законодавства, всі роботодавці інформують службу зайнятості про вільні робочі місця. Більш того, ми можемо відслідкувати тенденцію подання такої інформації. Якщо говорити про 2022 рік, зменшилась кількість роботодавців, які звертаються до служби зайнятості. У 2021 році це було майже 13 тисяч, і ми мали понад 60 тисяч вакансій. А вже тенденція 2022 року з березня місяця, звісно, таких роботодавців стало менше, і за рік ми мали 8,6 тисяч роботодавців, які. Дали вакансії, і звісно, і вакансії стало менше 40 тисяч це на 35 тисяч менше ніж за 2021 рік. Але якщо говорити про саму структуру вакансій, ми теж це відслідковуємо. Вона значно не змінилася. У нас промисловий регіон підприємства все ж таки в нас працюють, і левова частина вакансій це від підприємств переробної промисловості. Досить багато в нас вакансій в сфері охорони здоров'я. Якщо говорити на сьогодні, то серед вакансій для службовців, найбільша кількість це вакансій для лікарів та медичних сестер. І ми знаємо, що Дніпропетровщина власне найбільше працевлаштувала так. саме от медичних сестер, лікарів так найбільше працювало і дуже багато і внутрішніх переміщених осіб працевлаштовували саме на такі, на такі посади. Але потреба стала все ж таки є. На сьогодні майже рівноцінно 45% приблизно це вакансії для робітників, і десь близько 45% – це для службовців. Робітники це о, теж стали попит слюсарі з них напрямів підготовки це водії, це газозварники, токарі, фрезерувальники і таке інше. Є вакансії в сфері обслуговування, це і кухарі, і торгівлі, продавці продовольчих непродовольчих товарів. Тобто, в принципі, сама структура вакансій в нас суттєво не змінила. Змінилась кількість вакансій, трошечки їх стало менше. Але от на сьогодні я хочу сказати, що вже тенденція до збільшення подання вакансій вона є, і вже трошечки роботодавці потребують більше працівників, і ми намагаємося їх дуже оперативно комплектувати. Якщо говорити про людей, які звертаються до центрів зайнятості області, знову ж таки, от порівнюючи 21 рік, 22 рік, тут тенденція змінилася або ні? Звісно, змінилася станом на сьогодні, в нас перебуває близько 18 тисяч безробітних. Вони отримують допомогу з працевлаштування, з індивідуального підходу, з профілювання, з, за програмою кейс-менеджмент. Ми їх забезпечуємо супровідом. До нас дуже приїжджають. Ає багато переселенців внутрішньо переміщених осіб. Ось яка кількість саме ВПО так от звернулася до обласного центру зайнятості? близько 9 зайнятості. тисяч протягом спочатку воєнного часу? 22-го року Так, да, ми працевлаштували близько трьох тисяч, і станом на сьогодні перебуває ти тисяч, тисяча осіб на внутрішньопереміщених осіб. Як нове законодавство воєнного часу вплинуло на роботу обласного центру зайнятості? Чи щось змінилося? Що стосується нового законодавства, то скоротився термін отримання допомоги по безробіттю. Він на сьогодні три місяці. Якщо повоєнний час, довоєнний час було дещо більше, і тому, напевно, в ці три місяці безробітні більш активні і, так і максимально використовують ту базу вакансій і ті можливості, які надає їм служба зайнятості. Тобто, навіть якщо дивлячись на вакансії, вони укомплектовуються дуже швидко. Якщо довоєнний час був якийсь термін укомплектування вакансій, там 14 днів. То сьогодні вакансію комплектуються дуже швидко, і люди активно шукають роботу. Виплати не отримують, бо виплати всього розраховані на 90 календарних днів. Людина перебуває на обліку, і ми більш активно починаємо з нею працювати. Ми відправляємо на профдіагностику її. Рекомендуємо звернутися до наших правконсультантів, прийти в профдіагностику. Рекомендуємо пройти профнавчання, тобто перекваліфікуватися, ознайомлюємо його з не безпосередньо з ринком вакансій, який в нас є, де, де більше потребуються співробітники. Ну, напевно, я ще можу додати, що в нас є і були в законодавстві громадські роботи, це тимчасові роботи, на які можуть бути залучені безробітні, і ми розпочали організацію суспільно-корисних робіт у період воєнного часу. Це теж такі роботи, які визначаються рішенням органів влади наразі військових адміністрацій. Скажімо так, наші люди працюють, отримують заробітну плату не менше мінімальної, на них розповсюджується соціальні. Міціальні гарантії, тобто іде страховий стаж, вони мають можливість отримати гроші. Очікуємо, що навіть після таких робіт, можливо, хтось і залишиться на тому місці, де працював на громадських або суспільно-корисних роботах. Які види допомоги є на сьогодні для тих людей, хто стоїть на обліку, які це розміри виплат, і, власне, що впливає на суму виплати? Виплата допомоги у нас одна: це виплата допомоги по безробіттю. Мінімальний розмір це тисяча гривень, а максимальний на період воєнного часу це 6 -700. Взагалі, виплата допомоги залежить від страхового стажу набутого людина за останні 12 місяців, від загального страхового стажу і призначається виплата допомоги від статті звільнення, за якою звільняється особа. Як стати на облік? Особливо як бути внутрішньопереміщеним особам, які втікали від війни, так і в них може не бути повного переліку документів. Проблем немає взагалі. Людина може зареєструватися, звернувшись до центру зайнятості особисто або через портал Дія. Через портал «Дія» вони заповнюють анкетки в спрощеній формі або прикріпляють документи і підписують особистим ключем. Відповідно, так проходить реєстрація. І якщо людина особисто приходить, звертається до служби зайнятості, він надає паспорт, трудову книжку, ідентифікаційний код і документ про освіту за бажання. А люди з інвалідністю. А як часто вони звертаються до центру зайнятості в пошуку роботи центр зайнятості відповідно, які роботи може пропонувати таким людям? Служба зайнятості постійно працює з роботодавцями щодо отримання вакансій для інвалідів. Люди звертаються з інвалідністю, але вони ж за бажання можуть сказати, що вони інваліди або ні. Для реєстрації інвалідів вони надають також паспорт трудову книжку, код індифікаційний документ про освіту і обов'язково висновок МСЕК. Також ми рекомендуємо надавати інде індивідуальну програму реабілітації, тому що в індивідуальній програмі реабілітації в розділі трудова реабілітація там прописуються види професій, які вони можуть виконувати. Тому згідно трудової реабілітації, ми намагаємося працевлаштувати людину з інвалідністю. Близько 700 осіб. Ми працевлаштували в минулому році. Що у 2021 році, що у 2022, му кількість осіб звернулася однакова. Там різниця була 10 чоловік це близько двох тисяч. Про це влаштування за 21-й не скажу, а за 22-й 700 осіб. Взагалі ми дуже плідно співпрацюємо з ОТОСом. Це те соціальне підприємство, з ми працюємо постійно. В довоєнний час ми з ними проводили ярмарки вакансій. Вони звертаються із приводу комплектування, надають вакансії, отримують навіть нашу підтримку матеріальну. Вони, до речі, минулому році присалаштовували внутрішньопереміщених осіб і подавали нам заявку на отримання компенсації, яку отримують роботодавці, які прислаштовують таких осіб. Це постанова 3031. Такі роботодавці отримували. 6500 за кожну працевлаштовану людину, і термін виплати був 2 місяці. Тобто, ОТОЗ таку послугу отримував і це, скажімо, так, і мотивація брати людей внутрішньопереміщених, і підтримка роботодавця. Якщо говорити про вік тих, хто звертається або стає на облік до центрів зайнятості, тобто що це за вікова категорія? В процентному відношенні можна розподілити, що близько 25% – це до 35 років, і десь близько... 40 відсотків це від 45. Тобто серединку 10 років ми випускаємо. Молодь теж звертається до нас, і от е, я хочу сказати, що я вважаю, що одної такої послуги дуже важливою є можливість пройти навчання. І сьогодні ми пишаємо з тим, що ми маємо в своїй структурі свої центри професійно-технічної освіти державної служби зайнятості. І, от скажімо, так для молоді там безліч курсів, айтішних. Ті, що сьогодні користуються попитом, ті, що, ті, що цікаві молоді, вони дуже багато їх іде навчати. у 2022 році. Держава запровадила програму. Є робота, і наші підприємці з області подавалися і продовжують подаватися так на цю програму, щоб отримати міні-гранти. Ну там є і великі гранти, і міні-гранти на або відновлені роботи, або продовжені роботи. А яка участь центру зайнятості, от в цій всій системі, так тобто, який алгоритм да для підприємців можливо відкажете на. Що звернути їм увагу, коли вони подаються на дану програму? Раніше люди думали, що Сурвозайта Структура, яка працює з безробітними з, з тими, хто втратив роботу. От якраз цей напрямок є робота, отримання грантів. Це якраз така ломка стереотипів. До нас зверталися вже діючі підприємці, або будь-яка пересічна людина, яка, яка хотіла створити власний бізнес. Абсолютно прозора система. Людина звертається до, до Ощадбанку, подає заяву, заповнює бізнес-план. Це, скажімо, так, може бути люба особа. На першому етапі Ощадбанк оцінює ділову репутацію подавача такої заяви. Вони мають свої системи, де вони перевіряють цю ділову репутацію. І вже обласний центр зайтості на другому етапі отримує скорінг банку, і ми вже працюємо з тими заявами, які отримали позитивний скорінг банку. На нашому етапі проходить співбесіда з кандидатом на отримання мікрогранту. В обласному центрі створена спеціальна комісія. Яка ну практично сьогодні щодня збирається і розглядає бізнес-план і проводить онлайн співбесіду з кожним з кожною особою, яка таку заявку отримала. Ми оцінюємо і його мотивацію, і розуміння чіткого бізнес-плану, наскільки він розуміє ефективність цієї роботи. І теж ми маємо свої бали, ми виставляємо. А вже остаточне рішення приймає державний центр зайнятості в минулому році. Таких людей, хто отримав грант, було 204. Ну, тепер вже фізичних особенно-підприємця, це по нашій області або загалом це по нашій області. По нашій це, області. Це, це по нашій області, так е, отримали і вже отримали кошти. Вже навіть набирають людей. Ми відслідковуємо. Хтось подає нам вакансії, ми допомагаємо. Ми проводимо такі семінари і вчимо, їх, тому що ті, що були підприємцями, вони більш більш обізнані, але є новички, для кого ми проводимо семінари. запрошуємо податкову інспекцію, яка розказує, яким чином сплачувати податки. А які ще є державні? Або на регіональному рівні от підтримки для початківців-підприємців, або для тих, хто от хоче відновити своє виробництво, або сьогодні, взагалі, дуже велика увага приділяється активним програмам зайнятості. Тобто це той основний напрямок роботи, яким сьогодні займається Державна служба зайнятості, наш обласний центр зайнятості. Ми почали трошечки про навчання, але хочу сказати ще про ваучери. І вони теж стосуються не безробітних, а тих людей, які зайняті. Що це ви тільки це, скажіть, бо ми не в курсі, що таке це, вау? Це, це можливість, це можливість підвищити кваліфікацію, отримати нову спеціальність завдяки ваучеру. Є, є така програма, є чітко визначений перелік людей, які можуть його отримати. Це я говорила, зайняті особи, це 45+, які мають 15 років стажу, це особи з інвалідністю, переміщені особи. Тобто є чіткий перелік тих професій і спеціальностей, за яким Можна отримувати ваучер. їх сьогодні. 70. є ще програми з компенсації за прислаштування різних категорій безробітних. Є в нас ще допомога по частковому безробіттю для тих роботодавців, які скоротили свою діяльність, і працівники втратили частину заробітної плати. Тобто, ми сьогодні маємо безліч програм, щоб допомогти і шукачам роботи, і роботодавцям. Ми Запрошуємо до нас. Ми послухали Наталію Селякову, начальницю управління реалізації політики зайнятості та Олену Мітіну, заступницю начальниці управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості. Вони розповіли журналістці Суспільного Олександрі Тронь, які зміни відбулися на ринку праці, як працюють програми підтримки бізнесу та на що може розраховувати безробітний і роботодавець. Також вони повідомили, що найлегше зараз в області знайти роботу медичним працівникам. Тож далі послухаємо історію сімейної лікар. Кирини Міщенко, вона працює у медичному хабі для переселенців з Донецької області, які облаштували у Дніпрі. На нове місце вдалося вивести частину техніки з амбулаторії «Торецька», де раніше працювала Ірина. Жінка розповіла суспільному, що виїхала, коли вже неможливо було продовжувати працювати під обстрілами. У нас під час прийому, під час проведення вакцинації вилітали вікна в амбулаторії. Залишатися там було дуже страшно, і коли йдеш на роботу і над твоєю головою свистить і падає десь рядом, от і ти думаєш, що ти ще потрібна не тільки своїй сім'ї, а і своїм пацієнтам. Тому ми вимушені були виха. Сюди приїхали 1 листопада, але ще прийшлось перевозити свої речі, речі кабінету для того, щоб тут його обладнати. Повивозили у інші міста України, і в Києві відкрився хаб від нашого міста, і в Черкасах, і в Хмельницькому. У нас в хабі працюю я з міста Тарецька та. Своїх двох медсестер або теж ті, котрі зі мною працювали там в амбулаторії. Ми вже прийняли біля 200 пацієнтів, з них 52 дитини. Мешканці нашого міста були вимушені переїхати сюди в різні сроки. Дуже раді побачити обличчя лікаря зі свого міста. Особливо це мої пацієнти і їх дітлахи, які обіймають свого лікаря при зустрічі і визивають у нього сльози. Радості нам приходиться ще зараз працювати 24 на 7. Отримую дуже багато дзвінків не тільки з України і нашого рідного міста Турецька, а з Німеччини, Чехії, Румунії, Польщі, куди приїхали мої пацієнти. До війни у мене не було ні одного випадка цукрового діабету у дітей. А період війни з 2014 року появилось три дитини з цукровим діабетом. Ну ті, основному, які були під обстрілами. Зараз дуже багато питань виникає просто про чувство тривоги. з'явилось у пацієнтів, чувство паніки, особливо у тих, хто пережив там бомбошки. Ми послухали історію сімейної лікарки Ірини Міщенко, яка переїхала з Торецька і зараз працює в медичному хабі для переселенців з Донецької області, який облаштували у Дніпрі. Це була програма Тема дня до ефіру. Підготували ведуча Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам.